Друзі, ну а зараз запрошуємо вас до нашої святкової кулінарної студії. А знаєш, чого святкової?
Здогадуюсь.
Здогадуєшся, тому що сьогодні свій тридцять восьмий день народження відзначає олімпійський чемпіон, абсолютний чемпіон світу з боксу на важкій вазі Олександр Усик.
І ми щиро вітаємо Олександра на честь його дня народження. Ми сьогодні будемо готувати сніданок чемпіона, улюблену страву легендарного боксера. Рецепт знає шеф-кондитерка і шоколатьє Іванна Куницька. Вже готова з нами поділитися. Іванно, доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго раночку, заходьте. Так, сьогодні, сьогодні вітаємося так, давайте.
Ми в очікуванні.
О, о, о.
<laughs> В очікуванні, ми в очікуванні Льоші, тому що шоколад, згущене молоко, що тут так багато солодкого.
Нарешті.
Розповідайте, що готуємо.
Ну, тому що це для чемпіона.
Ну так.
А, ми готуємо млинці.
Так.
А, незвичайні млинці, мли- це будуть налісники. А, вони будуть з маковою начинкою і шоколадним соусом.
Угу. Так, от, власне, зараз а, на екрані ми побачимо фото Олександра з улюбленими налисниками, з маком, який він підписав. Мамині налисники. Немає нічого смачнішого. Погоджуюсь, немає нічого смачнішого маминих млинців чи налисників.
Скажи, скажи мамі, що вони не смачні. Навіть чемпіон світу там отримає одразу, самі знаєте що.
Вони не бувають несмачними.
Е, так, що у нас за інгредієнтами?
Добре.
Давайте.
Так, це приберемо.
У нас насправді все дуже просто. Ми змішуємо для млинців борошно, молоко, воду, яйця, а, трошки олії і дрібочка солі.
Ну, давайте я це буду робити, так? Хто це буде робити?
Якщо вам не важко, це
<laughs>
Так, давай.
буде дуже чудово.
Е, на, бий яйця. Так, а я що роблю?
А, ви можете морально підтримувати.
Я, я, знаєте, я от із тих людей, які можуть морально так от відійти в
Слухайте, може так?
Я можу.
куточок і от звідси, як секундант Усика. Е, Саша, бий лівою, бий лівою. Е, Даша, давай, ножем, давай, молодець, Дашенька.
Мене також підтримуємо.
Скільки нам потрібно? Два?
Будемо, дивіться, беремо два яйця.
Угу.
Два яйця є.
А, так, а ми можемо, можна було м- навіть прямо так. А, ні, оце, добре. Е, потім з- відразу кладіть е, молоко, борошно.
А, так одразу все туди.
Так. Все молочко виливаємо, так?
А це, мабуть,
До речі, що там?
це вершки?
Це вершки.
На вершки схоже, а молоко он там у вас.
Нічого.
А, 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 все, <laughs> все.
Я думаю, це, це не зіпсує нам страву.
Ні, все буде добре. Дивіться, нічого страшного. Ми додаємо трошки молока.
Так.
Отлично. Тепер виливаємо водичку, борошно і змішуємо.
І водичку. Може, я трошечки зараз жовтки, а нема у нас вінчика, та такого.
А можете не нічого страшного.
А ми одразу все борошно сюди.
Трошки додаємо.
Оп.
Давайте зараз блендер.
У нас є і вінчик, і, і блендер.
О Боже, у нас все є. Це чудово.
Еп.
Чим робимо? О.
Ну, зараз трошечки вінчиком, потім блендер.
Да.
До речі, друзі, Олександр Усик, як і всі українські чоловіки, любить ситні й смачні страви. На другому місці у його кулінарному топі, знаєте що?
Що?
Макарони.
<laughs> Недалеко пішов від млинців, скажу я вам.
Так, я, от я схожий на ту людину, яка дуже любить макарони. Давайте мене покажемо.
Так?
А, бо я, от дивіться, я схожий, а от Олександр чомусь не схожий, тому що він під час підготовки до змагань а, дотримується спеціальної дієти та збалансованого харчування. А налисниками, я думаю, він все ж таки святкує свої перемоги.
А, так, до речі, налисники, млинці. Е, я вам чесно скажу, що коли я переїхала до Києва, я, мені здається, вперше почула слово налисники.
Та сама штука, да.
Ми на Луганщині називали все млинцями або оладками. Різниця є між налисниками і млинцями.
Якщо чесно, я думаю, що прям принципової такої різниці нема. Але е, моя сім'я, вона також, у мене є бабуся, котра е, живе е, під Києвом, і у нас називається це налісники.
Угу. Так, так.
Але, в принципі, я вважаю, що прям принципової різниці немає. Мені здається, що млинець, він більш може бути таким мереживним, а налісник все ж таки більш плотніший і еластичніший, тому що ми викладаємо туди начинку, вона може бути інколи така трошки ріденька, щоб вона не просочилася через наш е, листочок.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І також це якби ми викладаємо на лист, тому він
А.
Так.
наче налисник.
Так.
Слухайте, а Даша у нас чемпіон збивання тіста, я
Ні,
Це вообще просто
дивлюся.
це я зараз просто скромнічаю взагалі, <laughs> я би могла робити це
крутяцько.
Я про те, я про те, якої консистенції має бути оця от штука, щоб вона була готова.
швидше і краще.
Е, дивіться, я завжди так перевіряю. Для мене воно потрібної консистенції, коли воно виглядає як вершки тридцять відсотків.
Ага. А, так, а для тих, хто, а для тих, хто більше любить згущенку, е, скільки має бути відсотків?
Угу. Е, тоді можна собі, собі так уявити, що це така ріденька сметанка.
О, ріденька сметанка, це я вже, це я вже понімаю.
Так, давайте, давайте, дивіться, ми е, е, беремо вершки.
Давайте ще трошки про шоколадно-вершковий соус. Як ми його робимо?
У нас так виявилося, що трошки вершків замало, тому ми використали трошки молочка.
<laughs> У нас так виявилось, тому що я налила вершки замість молока.
Це нічого страшного. Зазвичай краще е, розтопити шоколад е, на, у мікрохвильовці.
Ага.
Угу.
Але ми зараз розтопимо його у сотейничку. Але разом з нашими вершками та молоком, тому що якщо ви просто покладете е, шоколад у сотейник, він просто згорить.
А от слухайте, а що робити, щоб е, налисники були у нас еластичними? Це якийсь секрет в якихось інгредієнтах, чи це якось там правильно треба смажити, розігрівати спеціальну пательню, чи, ну, от, де, де, де от
Ой, а може посмажити зараз якийсь один млинець?
один млин?
Е, налисник, вибачте, вибачте, налисник.
Нали... О!
Ну, можете, звичайно, спробувати.
В чому секрет?
<laughs>
Я зараз буду камінаут. Можна?
Давай.
Я Даша, <laughs> мені більше сорока років, але я жодного разу не смажила ані налисників, ані млинців.
Боже, це не страшно.
Боже, відійди від зб...
Так? <laughs> Льоша,
Ні-ні-ні, це не страшно. Я вам...
А ти, а ти отак вмієш робити? Так от, хоп, ти.
я не вмію так робити, тому що я не смажила налисники млинці. У мене неймовірно смачно їх робить мама і сестра, тому я не вмію цього робити.
Мені здається, що кожен потрібен займ- потрібно займатися кожному своєю справою.
І мені за це не соромно. Дякую вам, Іван. Ага, що?
Ну, чесно вам скажу.
Е, я от сьогодні займаюся прям своєю справою, я просто стою і не заважаю на кухні.
Ні, будеш їсти.
Оце я вмію робити.
Е, дивіться, я...
Давайте я з- от зроблю сьогодні свій перший млинець. Можна?
Е, Давайте ще тоді борошно додамо.
І ще борошно додамо.
Ось, ось, ось.
Добре. Це тому, що він перший, чи тому, в принципі, що вони мають бути більшими?
Дивіться, нам для того треба розігріти дуже-дуже сильно пательню.
Ой, ой, а вона, здається...
Давай, я допоможу, а ти вже йди готуйся до пательні. Давай.
Ні, я після, після твого відійди звідси, я з тобою взагалі не розмовляю.
Все, все, від...
Все, я буду сама, якщо ми...
Також ми підготували.
Тобто налисників не отримаю.
Я...
Так, готуємо.
Е, ви сказали, що нам треба розігріти пательню. Якої температури має бути пательня, е, якщо от у нас е, у когось не така гарна, як у нас, яка показує, що вона там вже повністю червоненьким нагрілася?
Ну, скажімо так, ви просто вдома е, розігріваєте пательню максимально. Ну, зви...
До диму чи
Ні, ну, ну, можна не до диму, звісно, але просто, щоб вона прям була гаряча.
не до диму? Ага.
І тоді можна смажити.
Так.
Е, об...
Івана, ще?
Ні, це вже можна, так.
Оце, оце все можна.
Якщо чесно, можна було б пробити блендером, але це, скажімо так, за бажанням, коли ви пробиваєте блендером, просто не буде грудочок.
Ну, ніби тут і так поки грудочок не видно, тому... Льоша, кожен займається своєю справою. Давай, розпитуй Івану про готування, як що треба робити, а я буду робити.
А я, а я, а я стою, а я стою, і в мене вже слинка лється, тому що тут, дивіться, тут мак, тут згущене молоко.
Зарано лється твоя слинка.
Ми сьогодні готуємо для Олександра, це там, де він любить з маком. А що ще можна солоденького додавати? Ну, я зрозумію, що кисломолочний сир можна, да?
Ну, зазвичай, е, також у нашій сім'ї саме, м, е, дивіться, буквально, ну, дуже-дуже-дуже-дуже.
Наливаємо сюди олію, чи ні? Ну та, от капельку, так?
Так, і зазвичай можна якоюсь або пензликом, або якоюсь такою штучкою його трошечки так змастити, не наливати, щоб у вас...
Угу. Так, пензликом або якоюсь штучечкою. Ось є у нас пензлик десь, а ось.
Угу, це чудово.
Ми можемо так
Ні-ні,
Так от,
зробити, дивися.
да-да-да, це буде просто...
дивіться ж, у нас є пензлик, ну можна все красиво було зробити, Олексій.
Боже, у нас все є, вообще огонь.
Слухайте, до речі, крокети.
Естетично.
У поляків є крокети. Їх теж дуже часто порівнюють або з млинцями, або з налисниками.
Так.
В чому там різниця принципова?
А, принципова е, різниця там у тому, що вони е, млинці панірують у...
Тихо, тихо, тихо. Всі завмерли. Перший раз.
Ну,
Перший раз. Тихо. Ми, ми не дивимося, відвертаємось.
Це трошки...
ага.
Е,
Відвертаємось, ми не дивимося.
Ну, якщо не дивимось, Олексій, мені потрібно
ну, треба ж допомагати, ну як...
А,
менторство.
Це трошки забагато тіста, чуть-чуть його.
все, давай.
Угу, так, дивіться, беремо. Угу.
Боже, ідеально, ідеально!
І розкрити.
Я вважаю, це найкрутіші налисники в світі.
Льоша, вже пізно, ти вже проштрафився.
Я, я, я все правильно кажу, щоб сьогодні отримати налисника? Все правильно кажу, да?
Е, так, так, він просто ідеально шикарний.
Да? Ідеально ідеальний. Ідеально ідеальний.
Ой, я знала, я знала.
Це як олімпійські кільця е, на е, тату олімпійських чемпіонів. От воно прям правильної форми.
Просто вогонь. Зараз ми ще лопаточку знайдемо, так?
Огонь. Ну, воно трошки, звісно, не. Ну, ладно.
Ну, це
Мгм.
Вам яку?
Скільки часу з одного боку має млинець підсмажити?
А ставте ви її.
Да? Да.
Він коли смажиться, це трошки швидше.
Угу.
Так, добре.
Так, і дивіться.
А тепер...
Взагалі, я вам так скажу, ті, хто вдома полюбляють смажити млинці, завжди є пательня, на котрій смажаться тільки млинці.
Я знаю, мені мама таку подарувала.
Її не можна чіпати, не можна чіпати нікому. І є спеціальний черпачок, також для млинців, його також не можна чіпати.
Так.
<laughs> Тільки в ньому є така, саме ти набираєш стільки тіста, скільки тобі треба для ідеального млинчика.
Це.
Тому якщо десь щось не вийде, це нічого страшного.
М. Перший млинець комом – це нормально, да?
Та я вас умоляю, ща.
І перший налисник комом – це теж нормально.
А він не ком, це насправді хороше.
Ща, ща ми.
Чого?
<laughs> Просто я не одразу поставила, треба було.
Ну, слухай. Ну, а я нагадаю, що у нас магія все ж таки телебачення, і ми можемо зробити отак от.
Ой.
Та-дан! І в кадрі у нас налисники, які вже насмажила Дар'я.
Та ладно.
Мгм.
Е, чемпіонка з насмаження у надважкій вазі налисників.
Та-та-ра-та. А, на два ж.
Налисників надваж... Бач, я вже контролюю те, що кажу, бо сьогодні я хочу отримати.
Ні, Ляша, сьогодні погано.
Так, і у нас вже є також і начинка.
Дивіться. Дивіться.
О, клас.
Якщо він ще трошки підсмажиться, це просто вогонь.
Підсмажиться. Це буде вогонь. Так, а що ми будемо тоді завертати там наші
Так.
Давайте завертати, да.
налисники?
Давайте.
Давайте майстер-клас.
Як, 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 як красиво це зробити, от так само красиво, як Усик це зробив з обличчям Тайсона Ф'юрі.
Завертати я можу. Нам треба, мабуть, а, ці... Почек...
Ох, ви знаєте, ну це така дуже майстерність високого рівня. А, зараз, дивіться, ми беремо,
Опс.
Так.
ми ж беремо млинчик.
Да, є.
Оп. Тепер ми беремо нашу начинку.
Угу. Так, а як у нас макова начинка приготована?
Дивіться, у нас макова начинка, взагалі я е, беру готову е, начинку, і, е, але можна, звичайно, приготувати і самим.
Угу. Так.
А, для цього тільки треба замочувати мак, потім його розбивати. У нас у селі його прямо у макітрі робили, да.
Та це довго, просто прийшов, купив.
А тут ми просто купили готову. От, вона вже солоденька, вона буває з родзинками, вона буває з цукатами. Я люблю класичну.
Угу.
Ми змащуємо, і знаєте, так змащуємо, ну, як для себе. Ми кар...
Не як, не як для тещі, да?
е,
В, в, вибачте, мамо. <clears throat>
да, ми так добряче його змащуємо, тому що ми ж для чемпіона робимо.
Так.
Так.
Завертаємо отак краєчки
З двох боків, да? Ага, а далі?
і робимо ось такий.
М. Це ж туди можна і лосось покласти, да, і якісь овочі, щоб солоні начинки.
Ой, туди можна все, що тільки хочете. Грибочки, да, шинку,
Боже, солоні начинки. О, шинка, точно, згоден.
Мгм. Грибочки, наприклад.
Ладно, ладно, згоден.
да, е, рибку, все, що тільки
<laughs>
Рибку, все що.
можна зробити солодкі з яблуками, з грушами, з айвою, з чим тільки хочете.
Я знаєте, що їв? Це бомбезно. Це треба Усику порадити. Друже, спробуй налисники з яблуком і карамеллю.
Так, що, подача. А тут у вас такий м, е, засіб е, саморобний, чи це теж вже продаються такі, щоб робити?
Е, звичайно, це продається. Просто мені зручніше так соус з нього наливати.
Угу. Це соус, де ми змішали шоколад і вершки, те, що ми от зварили.
І вершки. Так, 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 так. І я просто дуже люблю, щоб це було саме,
Давайте я поки нагадаю інгредієнти. Отже, для налисників, які любить Олександр Усик, нам потрібні борошно, молоко, вода, яйця, олія та дрібка солі. Начинку можна використати вже готову, макову, що ми зробили, ну а для соусу знадобляться шоколад та вершки. М, це виглядає неймовірно смачно, я вам скажу.
Так, дивіться.
це ще й смакує непогано.
Я знаю, що Усик майстер у боксі, я точно майстер у поїданні багатьох смачних страв на нашій кухні. Тому серйозно.
А я що знаю? Дивись, Льоша, я, я знаю, що я сьогодні читаю новини, тому я свій млинець буду їсти після ефіру.
Давай. А, отак, да?
Ти мені його, будь ласка, залиш, бо я тебе знаю.
Да, тут більше, найбільше шоколаду, давай, оцей.
Там, де найбільше шоколаду, забирати мені.
Дай, забирай, да.
Да? Ну, я забираю.
Забирай.
Ну, все, я забрала.
Нам ще лишилося по нормально все.
Мгм.
Дивіться.
І залишаю вам віделочки.
Так ось, як правильно їсти, дивіться, як правильно їсти налисник.
Смакуйте, будь ласка.
У нас, значить, там мак, смачний налисник, згори шоколад, і потім беремо згущене молоко.
М.
Робимо ось так от.
Однако.
А потім, ой, пробач, Господи, пробач, дієта.
Так, добре.
Боже, це
День народження абсолютного чемпіону світу із боксу Олександра Усика. Ми відзначили його улюбленою стравою, налисниками із маком. Ну, а поділилися кулінарними лайфхаками із нами шеф-кондитерка шоколатьє Іванна Куницька. Іванна, дуже вам дякуємо.
І вам величезне.
Я особливо за майстер-клас, за мій перший млинець, який навіть не комом. Тому приходьте ще, будете вчити нас готувати і смакувати разом.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.